Мій колишній чоловік виключив газ в музейному будинку. І я лишила роботу, живу зараз в селі Холості. Знімаю Starushchak.
Працюєте ким і де?
Валі колишній.
Добре, дякую, сідайте. Шалай Марія Євгенівна і Starushchak Тарас Євгенович, позивачі до справи не з'явилися, але їх інтереси представляє Шалбецька Ірина Орестівна, представник. Прошу.
Також судове засідання з'явився представник позивача Жеребецька Ірина Орестівна. Інтереси позивача представляє по довіреності, копії яких знаходяться при матеріалах справи. Працює адвокатом.
Добре, дякую, сідайте. Судове засідання з'явився відповідач. Прошу вас стати. Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Starushchak Євген Степанович.
Число, місяць, рік народження.
21 січня 61 року.
Де ви проживаєте?
Село Озерна, вулиця Малої Біскупщини, 24А.
Ким і де працюєте?
Я не працюю офіційно, я є одноосібник.
Добре, дякую, сідайте. Представник відповідача.
Бутрин Сергій Володимирович, адвокат, представляю інтереси свого довірителя Євгена Степановича. По дорученню, так.
Добре, дякую, сідайте. Третя особа, що не заявляє самостійних вимог, Зборівське районне бюро технічної інвентаризації. Представник. Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Подоляк Роман Володимирович, юрист Зборівського бюро технічної інвентаризації, проживає місто Зборів, вулиця Заводська, 5, квартира 20. 7 жовтня 1985 року.
Третя особа, що не заявляє самостійних вимог, Озернянська сільська рада Зборівського району, її представник судове засідання не з'явився, в матеріалах справи є повідомлення про те, що вони знають, що буде сьогодні розглядатися дана справа. Справа розглядається в складі головуючої судді Чорної при секретарі Біловуз. Чи є клопотання про відвод? Відвод заявлявся, розглянутий. В матеріалах справи є документ. Сторона.
Зі сторони позивача, ваша честь, клопотання про відвод не поступало.
Учасники судового розгляду пам'ятки про права і обов'язки вручалися, так? Маєте пам'ятки про права і обов'язки?
Так.
Starushchak Євген Степанович, відповідач, пам'ятки про права і обов'язки вам вручалися, ознайомилися з процесуальними правами?
Так, я знаю.
Зрозумілі ваші процесуальні права?
Можна сказати, що зрозуміло, так.
Є необхідність вам їх роз'яснювати?
Напевне, нема. Можна
Добре, дякую, сідайте. Третя особа, що не заявляє самостійних вимог, представник Зборівського районного бюро технічної інвентаризації. Вам вручалася пам'ятка про права і обов'язки, якими ви маєте право користуватися під час розгляду справи в суді. Права зрозумілі? Є необхідність суду вам їх роз'яснювати? Добре, дякую, сідайте. Старощак Галина Ярославівна, позивач, вам вручалася пам'ятка про права і обов'язки. Ви ознайомилися зі своїми процесуальними правами? Права зрозумілі? Є необхідність суду їх роз'яснювати вам? Представник позивача. Зрозумілі права?
Так, ваша честь, все зрозуміло.
Чи є необхідність суду вам їх роз'яснювати?
Немає, ваша честь.
І представник відповідача, вам зрозумілі процесуальні права, пам'ятка вручалася?
Так, що ми права зрозумілі, не треба роз'яснювати.
Значить, починаємо судовий розгляд. Вступне слово позивача. Старощак Галина Ярославівна.
Ваша честь, я буду коротко від імені усіх позивачів у справі Старощук Галини Ярославівни, Шалані Марії Євгенівни та Старощука Тараса Євгеновича. Позовні вимоги полягають у тому, що
Ну, суд, у нас є клопотання перед початком судового засідання. Нам роз'яснили, що чи є клопотання перед початком зразу.
Клопотання якого характеру? У нас судовий розгляд, ну, будь ласка, яке клопотання?
Ну, перед початком. <clears throat> Шановний суд, ми подали <clears throat> згідно закону, є позовна заява. На позовну заяву ми подали відзив. В відзиві ми поставили питання, що за даний позов взагалі не відповідає тим вимогам, які зазначено в позові, і ставили, наприклад, по-перше, ставиться питання про те, що повністю не сплачений судовий збір. Ми це неодноразово говорили, однак суд чомусь на наше клопотання не реагує. Чому неправильно сплачений збір? В позовній заяві зазначено, що зазначено 5 позовних вимог, судовий збір сплачено тільки за 4. Ми це говоримо ще з жовтня місяця, напевно, з жовтня, може, коли ми приймаємо участь. Однак цього немає. Відповіді ніякої немає. Значить, згідно вимог закону, судовий збір сплачується за кожну позовну вимогу. Раз поставлено 5 позовних вимог, повинно бути сплачено судовий збір іменно по п'яти позовних вимогах. За даними матеріалів провадження сплачено тільки 4 рази судовий збір. Тому я вважаю, шановний головуючий, що ми не можемо почати судове засідання, порушуючи вимоги закону щодо сплати судового збору. Так як вимоги закону говорять про наступне. Є стаття 176, ціна позову, там зазначено, ціна позову визначається, другий пункт, про визнання права власності на майно або його витребування, вартості майна. Ми хочемо сказати про те, що вартість майна, шановний суд, не зазначена так, як має бути, тому що ми в відзиві подали документи, які говорять про явне заниження вартості майна. Явне заниження вартості майна будинку в селі Озерна, яке зроблено оцінщиком вартості майна, фамілія його Жеребецький оцінювач ВВ, який зробив висновок про вартість майна явно заниженим, так як вказаний об'єкт, дайте мені таку саму суму, скільки вона коштує, 361 тисяча 148 гривень, житловий будинок в Озерні, це є, як кажуть, сміх кура. Я не знаю, з яких моментів, з яких реалій виходив вказаний оцінювач, щоб оцінити майно, житловий будинок в селі Озерна на 361 тисячу. Тут у нас є представник БТІ, і якщо суд вважає, що ми будемо продовжувати судове засідання, що в дійсності коштує вказаний об'єкт реально по ринку вартості на сьогодні 361 тисячу. Тим більше ми подали, шановний суд, до відзиву документи, які вказують і говорять про те, що дана ціна не відповідає дійсності, так як приблизно такого розміру будинок, навіть менший, коштує від 35 тисяч до 50 тисяч доларів. Як ми можемо зараз розглядати цю справу, коли позивач, звертаючись в суд, подав документи, які не говорять про сумнівну вартість вказаного майна. І крім того, як встановлено, як нам відомо всім, Жеребецький, представник Жеребецька, яка представляє інтереси позивача, знаходиться в родинних стосунках, так як чоловік і жінка, сім'я вже. Значить, явно є зацікавленість, ця зацікавленість проявилася в тому, що поставлена така ціна, яка не відповідає дійсності. Я вважаю, шановний суд, що ми не можемо зараз розглядати дану справу, коли вартість майна є явно занижена і не сплачено судовий збір. В результаті мого виступу я хочу сказати про те, що ми повинні на сьогоднішній день, на даний час, залишити заяву без розгляду, надати позивачу термін для того, щоб було сплачений судовий збір, і Оцінку майна зробити позивачем таку, яка відповідає дійсності. Не 361 тисяча, 361 тисяча це буде коштувати пів загорожі, яка навіть не буде, яка існує. А ще раз повторюю, ми подали, як позивачу, так і іншій стороні суду, подали докази, які говорять про те, що вартість такого об'єкта, який існує в Озерній, в ніякому разі не може коштувати 361 тисячу. 361 тисяча такої ціни немає. Вартість береться по ринковій ціні, яка існує на сьогоднішній день. На сьогоднішній день така ціна коштує такого об'єкта, коштує від 35 до 50 тисяч доларів. Помножити, поділити, помножити на 200, скільки зараз долар коштує?
29.
29, то ми тоді будемо мати ціну. Крім того, я повторив, яка є зацікавленість Жеребецької і Жеребецької. Ми не можемо зараз брати таку вартість, так як вона є явно занижена. Що, як кажуть, я тут не хочу когось застерігати, але мій довіритель, як кажуть, дане питання тако не впустить, так як воно зараз робиться в даній цивільній справі. Сторони щодо оцінки майна. Що я маю на увазі, як він мені сказав? Він буде скаржитися про те, чому такий іменно об'єкт взявся. І що це за висновок, вартість? Висновок про вартість на одному листочку А4. Що це за висновок? Повинна бути повністю зроблена розшифровка. Чому іменно взялася така ціна? Чи робилося об'єкт, оцінка об'єкту проводилася шляхом дослідження, шляхом прорахунку будівельних матеріалів, скільки пішло затрат на будівництво робочої сили, чим даний будинок накритий, щоб нам встановити, це коштує цегла стільки, дерево стільки, дах, інша ціна, робоча сила, раствор, стяжки, фундамент і так далі, тому подібне. У нас такого немає. Що це за ціна? І крім того, шановний суд, якщо ми зараз говоримо про вартість об'єкта, і у нас в жовтні місяці, чи в жовтні місяць проводилося судове засідання, що було нами заявлено таке ж клопотання, сторона позивача дала відповідь, що вартості об'єкта вони не мають. Але, шановний головуючий, подивіться на самий висновок про вартість, вказано, обстеження проводилось 27 квітня 2017 року. Значить, на той час вже об'єкт був оцінений. Яким чином, хто його оцінював, по якій причині, невідомо. Але нам представник позивача пояснила, що вартості об'єкта немає. Але обстеження проводилося 27 квітня, а оцінка проведена станом на 3 травня. Тобто на час розгляду справи вже вартість була, чому його того не було подано?
Я не можу сказати. А підсумовуючи висновок, що була, але сказали, що не буде, дає сумнів щодо вартості даного об'єкта. Тому я вважаю, шановний суд, що ми не можемо зараз розглядати справу іменно по тій причині, де зазначена ціна позову. Тому я прошу,
Можна мені слово?
Зараз
тому я прошу, шановний суд, надати термін для усунення недоліків вказаній особі позивача для того, щоб визначити ціну позову і оплатити судовий збір 1% від вартості, але не менше на сьогоднішній день 708 гривень і не більше там скільки прожиткових мінімумів. У мене все.
Ціну позову, вартість будинку, будь ласка.
Що-що?
Яка ваша вартість будинку? Яку ви пропонуєте вартість?
Яку я пропоную вартість?
Ну, ви хочете, щоб ми стягнули судовий збір, будь ласка, у вас є документи про вартість будинку, подайте, ми достягнемо.
Зараз. Іменно цього будинку вартість?
Ну, предметом спору який будинок є?
Іменно цього.
Starushchak.
Так.
У вас є Ви хочете, щоб суд стягнув судовий збір, так?
То я не розумію питання. Я ні.
Вартість будинку, будь ласка, ми достягнемо.
Хай робить вартість позивач, він звертається, шановний суд. Хто повинен платити судовий
Позивач подав, ви не згідні з тією вартістю, що ви подали, давайте свою.
Шановний суддя, шановний суд, або ви не чуєте мене, або я розумію, я вроді би членороздільно говорю. В нас сплачено.
Добре, суд оголошує перерву, щоб ви в письмовому порядку подали заяву, що ви хочете.
Шановний суд, я подав на відзиві. Я в відзиві описав це все.
Щоб відмовити, прочитайте відзиві, що ви просите.
Ви в задоволенні відмовити. Я зараз заявляю клопотання про те, що не сплачено судовий збір. Ставиться питання.
Добре, суд оголошує перерву. 30 хвилин вам вистачає. Будь ласка, в письмовій формі подавайте через канцелярію суду і будемо розглядати ваше клопотання. Про стягнення судового збору.
Не про стягнення, про доплату судового збору.
Добре, про доплату судового збору.
Про доплату. Про доплату.
Оголошується перерва на 30 хвилин. Прошу сідати. Після перерви судове засідання продовжується. Значить, судом зроблено роздруківку з призначених до розгляду справ. В суді Снігурського розглядається на 10:30 трудовий спір. Представник позивача приймає в ньому участь, тому перерва продовжується на одну годину. Так як сторона відповідача дозволила собі запізнитися в судове засідання, ну, своєчасно не прибула на розгляд справи. Тому ця перерва продовжується ще на годину. Судове засідання закінчилося. Ну, не закінчилося, до перерви.
Ви ж ми на годину не запізнилися, Валентина Григорівна?
Читаю. Ну, то прошу сідати.